Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами черговий випуск рубрики «Ваші посилки» і поговоримо про цікаві нішеві аромати, які мені надсилала моя парфумерна подруга Наталя. І от сьогодні я нарешті готова поділитися своїми враженнями з вами. А сьогодні я вперше записую відео на нову камеру. Я виглядаю дещо незвично в кадрі, але, сподіваюсь, все вдасться. А якщо вам подобається такі відео, подобається слухати мої власні враження від ароматів, то продовжуйте дивитися це відео, підтримайте мене вашими вподобайками, коментарями і підписками. Буду дуже вдячна. Отже, розпочнімо з аромату, який мені не дуже сподобався, але мені дуже подобається бренд. Бренд називається Celine, і саме Наталя мене познайомила з даним брендом і продовжує це робити. Я вже декілька ароматів послухала від них, і мені майже всі вони сподобалися. Всі ці аромати зроблені дуже філігранно, от, знаєте, дуже витончені. Аромати, які не кричать, а от, знаєте, я можу порівняти це з якоюсь вечіркою, на якій там шум, гам, всі голосно розмовляють, кожен намагається перекричати іншого, але є людина, яка говорить помірно або навіть тихо, але її хочеться почути. Тобто, коли вона починає говорити, всі замовкають. От якось так. Така в мене асоціація. Перший аромат від даного бренду, від бренду Celine, називається Parade. Напевно, так? О, в мене ось такі от фірмові пробнички. <laughs> Тут дзеркальна камера. Окей, Parade. Я нанесла вже на блотер. І не сподобався мені цей аромат не тому, що він поганий, а тому, що я не люблю ноту неролі. А цей парфум саме про, про це, про неролі. Я написала, що він трохи схожий на Van Cleef Neroli Amara. Знаєте, мені важко описувати такі аромати з домінантною нотою, яка мені не подобається, типу неролі, туберози. Вони мені е, всі однакові, в тому плані, що е, у всіх них ось ця нота мене дратує і якісь тонкощі я не вмію помічати в таких парфумах. Тому, ну, от мені важко описати. Це аромат, напевно, красивий. І тут не такі агресивні неролі, тобто це не така, знаєте, гострота, типу як неролі Портофіно від Тома Форда, такі прям вони аж в носа б'ють, мені не дуже вони подобаються, ну, мені, мені взагалі не подобається. Оці будуть м'якші, вони такі, ніби як ледь медові. Тобто тут є, от, можливо, ще апельсиновий цвіт, він дає таку, ніби як потужність аромату за, за рахунок ось цих таких квітучих, пахучих апельсинових дерев.
І вони самі по собі складають таке враження якоїсь медовості, ніби це якісь такі медові квіти. От є тут такий момент медовості. Аромат м'який, шлейфовий, красивий, напевно, але просто, ну, от не моє. Тому я його не вподобала. Чого не скажеш про наступний аромат, який я дуже-дуже вподобала, він мені супер сподобався. Це аромат, знову ж таки, від Celine, який називається Bois Dormant, напевно. Bois Dormant. Ось так виглядає. Зараз його так само нанесу на цю серветочку, і я дуже тішуся, що в мене цілих два пробники цього аромату, тому що він мені дуже-дуже сильно сподобався. Зараз сховаю пробник. Це дуже-дуже-дуже красиво. Я написала, що це неймовірно ніжний, витончений ірис з легкою деревинністю. Він шикарний. Ну, по-перше, я дуже люблю іриси. На моїй шкірі це було набагато красивіше. Він і на цій серветці, в принципі, красивий, але на шкірі це було просто щось неймовірне. Хотілося постійно вдихати цей аромат, насолоджуватись ним. Тут відчувається ніби як деревина, така ледь волога, ніби спил молодого дерева. Немає ніякого ґрунту, тобто немає ніяких таких городніх моментів, які може видавати ірис, в принципі, да, або корінь ірису. І мені здається, що в цьому ароматі заявлений якраз таки корень ірису, але я відчуваю неймовірно витончену, таку жіночну композицію, дуже тендітну, весняну, прохолодну, вологу. Ну, це, це вау. От на цій серветці ніби як більше цитрусів, більше якоїсь такої свіжості. На моїй шкірі це було, це були іриси, вони були пудрові, вони були жіночні, витончені. Ну, прекрасний аромат. Ем, немає мені більше що додати. Наступний аромат, який мені дуже сильно сподобався, від бренду Chanel, і називається він Chanel Beige. <clears throat> Так само ось такий в мене фірмовий пробничок. Я не пам'ятаю, чи я колись знайомилась з цим ароматом. В принципі, коли я була в Дюссельдорфі, я пам'ятаю, що ми з Вікторією заходили в бутік Chanel. Але взагалі той період, коли я була в Німеччині, в мене дуже все сплутано в голові, я мало що е, пам'ятаю. Це чудесний, чудесний парфум. Він дуже гарний. Це в стилі Chanel. Боже, це така витончена жіночність. Це просто шик, я написала. Медові квіти з густринкою. Ой, Боже, як це гарно! Це просто...
Аромат плавний, обтікаємий, жіночний, неймовірний, квітковий. Тут дуже-дуже багато квітів. Відчувається мед, але не урінальний, не засолоджений, тобто не якийсь такий, який може збити з ніг. Тобто, якщо ви не любите мед, це не той мед. Це мед з квітів саме, да? Це не той мед, який вже там зібрали бджоли. <laughs> Це мед, який от просто знаходиться на цьому пилку такому квітковому. Це скоріше квітковий пил з медовим відтінком. От попередній аромат Параде, так, самий перший з Неролі від Celine, там медові, медовий апельсиновий квіт. То тут загалом квіти, і мені відчувається, я, я не пам'ятаю, що тут в піраміді, мені відчуваються такі саме весняні квіти, типу гіацинти, нарциси, отакі білі квіти, весняні, холодні, дуже холодні. Але вони не індольні, а навпаки, от цей мед, він ніби як робить ці, цей аромат більш солодкішим, ніж, ніж гострим чи ніж індольним, розумієте? Тому що ці квіти, гіацинт, там, наприклад, нарцис, вони все ж таки можуть індолити, але не в даному випадку. Я взагалі не знаю, чи вони тут є. Це просто, це просто бомбічний парфум. Неймовірний. Дуже мені сподобався, просто браво! Шкода, що ця колекція Chanel аж настільки дорога, що навряд чи цей парфум колись стане на мою полицю, ну, але приємно мати хоча б його пробник. Ще один аромат від Chanel – це у нас п'ятірка вінтажна, і цей аромат мені вже не дуже сподобався, якщо чесно. Ну тут, ну тут краще. На серветці. Тут я відчуваю, от якщо порівнювати, мені все ж таки подобається класична парфумерна вода. Туалетка мені також подобається, але парфумерна вода – це такий оптимальний парфум, який я можу носити, він мені приємний. Ем, тому тут, в залежності, я написала, що тут трішки такий різкуватий старт, нібито ретро. Він дуже шершавий, теплий. Тут багато от шершавих якихось таких аспектів. Тут більше тваринності, більше іланг-ілангу. Я не люблю іланг-іланг. І, е, як на мене, от сучасна парфумерна вода, вона якось більш зібрана, знаєте, так обтікаємо, скажімо так, там нічого не випирає. То тут все ж таки я можу от відокремити іланг, більш якоїсь тваринності, як я вже сказала. Загалом тут багато квіткової пудри, такої, можливо, ледь душної. Ну, ну все ж таки гарне. Ну, от на моїй шкірі більше ось цього ілангу і тваринності, тут якось на серветці красивіше все ж таки, але ну, мені було важко носити цей парфум, він Відчувається, що це не сучасний аромат. Боже, як темно, ну це просто катастрофа. Сподіваюсь, якось відредагувати це відео, щоб воно було світлішим. Окей. Ще один бренд, досить цікавий для мене, це бренд Creed. І знову Наталя, саме Наталя мене познайомила з цим брендом. Декілька ароматів я вже потестувала, небагато я вподобала. Е, мені дуже сподобався Дельфінус, здається, називається, просто, просто шикарний парфум, той якийсь туберозу, от зараз вже не пам'ятаю, як називається, Windflower, здається, він дещо схожий на Coco Mademoiselle. От. І сьогодні у мене три аромата, ну, точніше було чотири, але на четвертому ніяких розпізнавальних знаків, я просто без поняття, що то таке. Скоріше всього, чоловіче, щось там мені ветивер не вважається, але ну, не знаю, тому не буду говорити. Отже, перший аромат, який називається Centaurus, це знову ось такі фірмові пробнички. Ось цей Centaurus <laughs> мені дуже сподобався. Ой, Боже, я одразу відчуваю алкоголь, а я м- обожнюю алкоголь в ароматах. Просто обожнюю. Боже, це, це вау. Неймовірно приємний кардамон на старті, хоч я й не люблю кардамон. Я одразу на серветці мені одразу пішов алкоголь, а на шкірі, ну, був кардамон, да? Цей кардамон, боже, він якоюсь кавою віддає, шоколадом, чимось смаженим зараз. Просто вау. Дуже шершаво я написала кардамон. Його можна сплутати легко з кавою. От такі горішки якісь, боже, це дуже гарно. Аромат теплий, коричний, з тютюном і різноманітними гірко-солодкими смолами. От я тютюну зараз на серветці не відчуваю, на шкірі цей аромат поступово розкривається, що мені завжди подобається. Я думаю, всім подобається, коли аромат грає, поступово показує якісь свої там сторони. Да? Тут багато смол, це вже в базі, і вони такі гірко-солодкі, ніби як гіркі трави з солодкими смолами. Гарнющий. Далі я пишу, додається ваніль вже далі, в глибокій базі, да? Боби тонка. Дуже теплий, дуже затишний, огортаючий, шершаво-кардамоновий. Боже, ну це, це бомба. Шикарний аромат, це просто, це просто вау. Я подивилася, що в цій лінійці, здається, всього два парфуми у них. Я думаю, що другий такий самий красивий. Ну, але цінова політика, знову ж таки, ну, не сприяє тому, щоб якось хотіти купити якісь з цих ароматів, ну, але поживемо, побачимо. Е, наступний аромат Aventus for Her, з яким я колись сто літ в обід давним-давно була знайома, але нюансів я не пам'ятала. Спочатку цей аромат мені не сподобався, здався простим, потім він мені дуже подобався, навіть хотіла його купити, потім я його забула, та й все. Зараз це мускус, безумовно. Це що? Це пусте. Це, безумовно, мускус. І раніше, от до ковіду ще, да, я мускуси, в принципі, я нормально до них відносилася. Зараз з ось цими новими амбродеревинними тенденціями в світі парфумерії не дуже мені подобаються мускуси, тому що вони мені часто нагадують саме ось таку амбродеревину. От він тут одразу ніби нагадав мені саме це. Тобто якось, я подумала, боже, це буде амбродеревина, але ні, друзі. Це насправді мускус, це не амбродеревина. Да? Часто кажуть, що кірківські мускуси, павло-теренцівські мускуси, ну це амбродеревина. Так пахне. Це не те. Це саме мускус, чистий такий, знаєте, дуже чистий, такий прямо вистіраний, наглажений мускус. Ем, я написала, що він розкривається зеленим яблуком, тобто одразу буквально от п'ять хвилин і аромат починає е, показувати ось це зелене яблуко, і воно дуже соковите, воно дуже зелене, воно прям явне. М-м. Цей аромат мені нагадав трішки, трішки нагадав аромат, який я дуже сильно хочу, це Нішане Хацеват або Хаківат, напевно, Хацеват, правильно, який вже в свою чергу нагадує Авентус, той, який чоловічий. Ну, я чоловічий так само погано пам'ятаю. От мені Хацеват від Нішане, мені здається, він дещо цікавішим за, от навіть за Aventus for Her. Там є, тут, здається, я не пам'ятаю, є тут ананаси чи ні, тут просто дуже-дуже явно відчувається яблуко. Гарний, в принципі, гарний аромат, він дуже шлейфовий. Насправді, ну, за рахунок мускусу, звичайно. Але все ж таки хацеват в ньому, от всередині, в базі хацеват від Нішане, там є якась цікавинка, яка не дає мені спокою. Тобто він мене бентежить, той аромат. От я його хочу і все. Цей також гарний, ну, але якби мені довелося обирати, я би все ж таки обрала Нішане. Так, аромат, який мені абсолютно не сподобався. Від бренду Creed. Далі вже підуть аромати такі е, <laughs> спірні. Від бренду Creed, знову ж таки, це у нас Love in White. Такий білий красивий флакончик. І одразу, в принципі, дивлячись на той флакон, розумієш, чим це буде пахнути.
Ну, такі класні пробнички у Creed. От, єдине, що немає ніяких розпізнавальних знаків на самому пробнику, тобто, ну, на самій от, цій картонці, да, і тому один аромат ніби як вилетів. Це аромат мильно-білоквітковий. Ви знаєте, я не знаю, чи варто це казати, але тим не менше, цей аромат нагадує мені засоби для прибирання. От, ніби склоочисники якісь, знаєте, щось таке для омивач скла, для, для автомобіля маю на увазі, або навіть для дому, от мити скло, там вікна. Не подобається мені цей аромат, він якийсь надто хімозний, от я не знаю, хоча в нього, ну, досить прихильників, і люди кажуть про те, що це аромат чистоти, білих там рубашек, футболок, але для мене це... Тут є якась така білоквіткова гіркота, мені не подобається, на жаль, тому, ну, як би ні. Далі аромат, який є ледь не моїм парфумерним жахом. Ем, ну, я не буду навіть його наносити. Я вже розповідала про цей аромат, коли робила огляд на бренд Essential Parfums, але, ну, ще раз не завадить сказати, тим паче, що він був в цій посилці від Наталі, це Patchouli Mania. Ось такий от фірмовий пробничок. Для мене це занадто, це для мене фу. Я ненавиджу такі пачулі. Це чоловічі пачулі, вони дуже гіркі, вони дуже настирні, вони, вони гіркі для мене. І на своєму чоловіку я би не хотіла таке чути, відчувати. Я би не хотіла, щоб він пах ось такими пачулями. Мені він не подобається, цей аромат, він дуже гіркий. Тут я бачу зображений лавровий лист, фундук, ще якісь тут компоненти. Ну, можливо, воно тут є, але для мене це ні. Це мій, можна сказати, парфумерний жах. Не подобається. Не те, щоб я прям фукала, але ну, мені неприємно його нюхати. Коротше, не моє. І останній аромат на сьогодні, і я наносила його собі от на руку, я його дуже боялася. Це аромат від Orto Parisi, це перший парфум від даного бренду, який взагалі мені пощастило спробувати. Він називається Stercus, напевно, так? В них просто жахливі пробники. Ось такі, тобто тут була рідина в цьому, в цій ємності, я її просто дістала шприцом, как би, і по-іншому я не розумію, як її звідти дістати, тобто воно буде витікати. Ну, жахливі пробники, зовсім не продумано, але я нічого про цей аромат не писала, тому що я його боялася, я боялася його тестувати, і от буквально за годину до того, як сісти записати це відео, я його нанесла, і ви знаєте, він мені одразу сподобався. Я, відгуки на нього дуже різні, взагалі бренд такий неоднозначний, комусь подобається, хтось його просто ненавидить. Він мені здався м'яким, таким шершавим, таким приємним, і дуже швидко він почав розкриватися сільхоздвором ось цим, знаєте, типа ферма, тварини, ну, сільхоздвор, да, тобто якісь коні, конюшні, можливо, корови, там ферма, сіно. Я так думаю, можливо, це аспект уду, тобто уд може дати такі от моменти, ну, тобто це не то, що там кажуть гавно уд, да, от саме тваринний е, такий от аспект. Я би не сказала, що це прямо гавно уд, ні. Тут просто в цілому коні, тобто це не купа там якась, да, а просто в цілому от тваринність така прямо, знаєте, ну, конюшня, коли заходиш в конюшню, якщо ви колись бували в конюшнях, або просто на фермах, там, де корови знаходяться, там ось цей перегній, ніби як от і, і сіно, і свіжа солома, ну, такий запах специфічний, він приємний, він якийсь такий м- милий, ну, особисто для мене, тому що моє дитинство, в принципі, проходило в таких от умовах, не без того, скажімо так, я бувала на фермах часто, і мені подобався цей запах. Він, для мене це було якесь таке, знаєте, щось таке миле, спокійне. На фермі завжди були цуценята, завжди можна було погладити корову. Я боялась, і я досі боюсь конів. Я конь, до коней відношусь так з опаскою. <laughs> От. Але в мене не викликає, не викликають аромати, отакі гавноуди, якихось негативних асоціацій. Навпаки, мені це приємно. Але от пройшла година навіть більше, і цей аромат зараз зовсім не залишилось ніякого сліда від цього сільхоздвора, від цієї ферми, від конюшень, а просто щось таке приємно деревне залишилось, розумієте? Ну, взагалі ніякого уду. Я би навіть сказала, що це пудрове солодкувате дерево зараз залишилось на моїй шкірі. І це красиво. Це реально красиво, хоча старт і розкриття цього аромату, ну, я розумію людей, які жахаються його. От мені сподобався. Звичайно, цікаво познайомитися ще з іншими, але дякую за це, Стеркус. Мені сподобався, жахливі пробники. Ну, це таке. Все, друзі, ось такий огляд в мене вийшов, такі мої власні е, враження. Прошу не засуджувати за це, тому що, ну, у всіх різне сприйняття і різні вподобання. Якщо наші з вами смаки співпадають, то напишіть, або якщо не співпадають, напишіть в коментарях, як ви відчуваєте ці аромати, якщо ви з ними знайомі, мені буде дуже цікаво. Дякую за те, що провели зі мною цей час. До нових зустрічей, всім па-па!